Мої вітання моїм шановним підписникам і гостям мого каналу. Дякую вам за вашу присутність, за ваші коментарі, за підтримку, за ваш час. І саме велика подяка вам за ваші донати. Минулого бліцу ми з вами розпочали черговий збір. Я бачу, що ви долучилися, воїни, і я вам безмежно вдячні за це. На цей раз збір у нас буде такий більш тривалий, тому що потреб дуже багато у нас. І ви знаєте, що на Херсонщині саме місто Херсон і Херсонська область зараз під прицілом дронів цілодобово. І зараз автівки стають самою такою, знаєте, бажаною мішенню для кацапів. А нашим воїнам автівка, ну, не це життєво необхідно, тому що це пересування. Від цього залежить і їхнє життя, і, врешті-решт, наше з вами життя. Тому наші воїни не збираються здаватися, тому і ми не будемо здаватися на своєму фронті. Ми знаходимося в тилу, як би так сказати, ну всі ми не в окопах, так, але це не менш важливо, а можливо навіть в деяких випадках і надважливо. Тому я знаю, що ви всі втомилися. Я знаю, що у декого є вже зневіра і проблеми у кожного різні свої, але давайте піднапряжемося. Як я вам вже казала, лишилося зовсім трохи. Ми не можемо кинути зараз хлопців наодинці. Нам треба вистояти у цьому жорсткому протистоянні. А воно, як то кажуть, зараз дуже жорстким буде, тому що сама темна ніч перед світанком. Якщо ми зможемо більше назбирати, аніж на один чи пару автомобілів, це було б дуже чудово. Нам потрібно і реби, і треба ремонтувати ті автомобілі, і колеса потрібно міняти, тому що ну, війна є війна. Тому збір продовжуємо. І я являюсь таким, знаєте собі, містком між військовими і вами. Я вас дуже прошу, не проходьте мимо, долучайтеся, вдячна за кожну гривню. Маленьких грошей в нашому випадку не буває. 1 гривня, 5, 3, 10 – це теж кошти, але якщо всі разом. Сердечно вам всім дякую, продовжуємо збір. Я отримала декілька повідомлень, що ті люди, хто переводив кошти на Приватбанк, гроші повернулися назад. Ну, як завжди, з Приватбанком багато розмов, але врешті-решт ми порозумілися, тому можете сміливо переводити на картку Приватбанку. Посилання на обидві картки на Монобанк і на Приватбанк тепер будуть під кожним відео, або навіть на відео ви будете бачити. Ви можете кожен з вас зайти за посиланням, подивитися, яка там сума, скільки вже назібрано. І, звісно, звітувати вам будуть військові, безпосередньо військові. Тому долучайтеся, продовжуємо виборювати нашу свободу. Ми не здаємося.
Ну і до новин. Сьогодні 18 серпня, як я вам уже сказала, да, і сьогодні має відбутися зустріч Трампа і Зеленського в Вашингтоні. От цю зустріч зараз і побачимо. Ми вже так, знаєте, попередньо вже трохи подивилися на те, як то буде відбуватися, чого нам очікувати. Ну, але зараз уже, знаєте, як то кажуть, ось коли ця подія має статися буквально через декілька годин, то зараз спробуємо подивитися, запитати у Таро, як воно пройде, яким чином, на що нам врешті-решт сподіватися. А новини дійсно вражають світ, точно здурів. Я весь час згадую, пам'ятаєте, скільки нас карти попереджали, скільки ви будете чути інформацію, скільки, але не ведіться на все підряд. Добре, як то кажуть військові, плюс-плюс прийняли. Ну що, зустріч. Давайте так, фон зустрічі. Я хочу потім подивитися окремо думки Трампа, Зеленського, як це все буде відбуватися, але от загальний фон оцієї зустрічі. Як не дивно, імператриця. Імператриця тут на аркану, це така жінка, вона вагітна. Тобто винашуються якісь плоди. Винашуються якісь плоди, розумієте? Вона ще якби не розродилася, та імператриця. Ну, але вже якісь плоди. Так от, хорошо. Покажіть мені на цій зустрічі Трампа. Це просто треш. Дивіться. 8 мечів, 10 мечів, імператор, дурінь. Оцих чотирьох арканів скільки інформації. Трампа буквально лихоманить. Ви розумієте, 8 мечів, 10 мечів і імператор. Це сам Трамп, його так і показали. Ну, а поруч з ним дурня показали. Ну, це зараз розкажу, що до чого. Дивіться, його наскільки лихоманить, він відчуває якусь певну конкретну поразку. І знаєте, як начебто як кільця удава його здавлюють. От він це відчуває. Кільця удави — це може бути і Росія, яка тисне на Трампа, так, і його оточення, хто там, демократи, республіканці, ну хто там, тобто оточення, які дивляться, і врешті-решт народ Америки, які дивляться на Трампа і дивуються, що він робить. Так? Тому і він же ж переживає, що він може пошитися в дурні, <laughs> не отримати Нобеля, так? Якщо так будуть йти справи, то у Трампа настрій, ну, такий кепський. Він розуміє, що Зеленський виявився занадто міцним горішком. Ну, Зеленський, Україна, це я так кажу не тільки про самого президента, ну взагалі, так. Він розуміє, що Україна, скажімо так, надто міцний горішок, і так от розібратися за одну хвилину, як це сталося там з іншими країнами, аж ніяк не вдасться. Він розуміє, що всі його, я поставлю крапку, що все це зійшло на ніц, ну зовсім не прокачує, як то кажуть. Але і відвернутися від України він не може. Ну не може. Чому не може? Ну тому що його знову ж таки пошиють в дурні і свої ж заклюють, ви розумієте? Ось тут таке відчуття, що хто-хто, а Трамп як начебто йде над лезом пропасті.
От зараз як начебто звалиться. Пам'ятаєте, коли ми дивилися, хто переможе на перемовинах, на перегонах при виборах президента в Америку, на Трампа показували якийсь крах. От він дограється, от дограється. Звісно, в його руках є якісь важелі правління, але він їм не використовується, не користується так, як би потрібно було. Звісно, він буде з усіх сторін тиснути на Зеленського, це однозначно буде його підштовхувати до капітуляції. Але карта дурня. Карта дурня, це, знаєте, це як оновлення, як щось нове. Тобто він з одного боку покаже, ну, він загнаний в кут. Хто-хто, а Трамп загнаний в кут. Але тут дурень, зараз я хочу запитати, про що це йдеться, що це таке, що значить перевзуються. Ну, в першу чергу він буде шантажувати Зеленського. Він буде шантажувати, звісно, погрожувати, шантажувати, але я вам хочу сказати. Він якось налаштований, що ця зустріч пройде десь приблизно так, як вона була першого разу з Зеленським, так, у овальному кабінеті, коли дійсно з Володимира Олександровича знущалися. І які б не, що б там би не відбувалося, але президенти так не мають поводитися, так, як це вигляд. Це був такий сором, це такий був позор. Да, так дипломати і високопосадовці, ну, не можуть розмовляти на камеру. Ну, тобто сором такий відбувся. Ось він зараз розуміє, що йому хочеться тиснути на Зеленського, але трошечки по-інакшому. Тому що якщо він буде зараз в пух і прах розбивати Україну у всіх на очах, то це буде, ну, якби очевидно, що він зливає Україну, що він заодно з Путіним. Але ж в своєму домі він уже не може потерпіти цю поразку. Тут, розумієте, така ситуація дуже амбівалентна, тут немає якоїсь однозначності. Ну і, звісно, все залежить від Зеленського. Тут Трамп каже, звісно, все залежить від нього. Тобто Зеленського ось показано як Трампа як імператора, ось показано, так? А Зеленський як король Пентаклів. І поруч з ним стоїть з одного боку перемога, а з другого боку вежа. Тобто все залежить від того, як себе поведе Зеленський. Ну, він про це і заявляє, але і аркани дійсно про це кажуть. Ну, але, ви знаєте, і в самого Трампа, в нього, як то кажуть, піджилки трясуться. От трясуться. По десятці мечів він дуже боїться, він загнаний в кут, ще раз повторюю. Ну, і тут стоїть карта дурня. Неочікувано може вітер подути зовсім в іншу сторону. Щось нове може відбутися. Ну, так собі. Добре, давайте зараз побачимо Зеленського. Як налаштований Зеленський до цих перемовин? Як він налаштований, що він буде говорити, що він може прийняти, що не може прийняти. Ну, зараз що покажуть карти. Зеленський як налаштований? Ну, король Пентаклів, Паж кубків, двійка мечів, маг, шість мечів, король кубків, 10 пентаклів. Це підтримка родини. Ну, мається на увазі суспільство, ой, як сказати, країни ЄС, велика родина. Щас скажу. Угу. А ось цей раз, коли минулого разу, то коли в них зустріч була в овальному кабінеті, ну, Зеленського дійсно зробили якогось бовдура і дурня. Да? Це було дуже негарно. Цей раз Зеленський не буде так себе. Він, знаєте, я не знаю, як це виглядає на мові, коли вони будуть розмовляти, але враховуючи попередній досвід, як відбулося, ну, як, що йому говорили, як він на те реагував, Зеленський зараз себе не дасть з'їсти. Так, він буде отримувати якісь неприємні закиди. Він буде, але він не дасть Трампу повернути розмову на те, тобто він не дозволить Трампу себе вивести на конфлікт, на скандал, на якісь такі неприємні розмови. Він дуже вміло буде тим же ж Трампом маніпулювати. На Зеленського випала карта мага. В нього є що сказати, є якісь безперечні козирі. То що я хочу сказати, Трампу не вдасться розлютити Зеленського, щоб знову вийшов скандал. Хоча до того буде підпирати, буде шантаж, будуть такі закиди неприємні дуже, якісь такі однозначні умови будуть, так? Але Зеленський не піддається. Він не піде на повну капітуляцію, тут однозначно. Тут, як мені кажуть, результат буде, але він буде якийсь, ми його не одразу відчуємо, він якийсь прихований буде. Але на публіку скажуть про щось невелике. Колись ще раніше я робила розклади, мені завжди показували, що Україна може погодитися на тимчасову, ну якби не здачу, а полишити тимчасово ті території, які були захоплені з 2014 року. Це безпосередньо місто там Луганськ, які там були поруч населені пункти, Донецьк і Крим. Оце він може зараз полишити якби на якийсь час, але все інше, те, що відбулося після 22-го року, те все має бути негайно повернуто в Україну. Тут однозначно. У Зеленського дуже така потужна, знаєте, є підтримка, як начебто якийсь козир є. Він не буде абсолютно впертим, він буде наскільки гнучким цього разу, що він того ж Трампа буде ставити якби в ступор. Ви розумієте, це якийсь такий виріз. Не сказав ні, але й не сказав так. Але однозначно дав зрозуміти, що капітуляції того там, чого, що там перечислив Путін, ви пам'ятаєте, так, і російська мова, і церква, і всі області, ну і взагалі, ну, повісити в Києві прапор Росії, на тому крапка, так? Звісно, про це і мова навіть йти не буде. І мова йти не буде.
Тут, знаєте, як мені каже, Зеленський запусте якийсь такий процес. Ну, тут, ви розумієте, тут є маг і диявол. Це так, наскільки віртуозно він на чомусь зіграє, я не знаю саме на чомусь. Мені так іде, знаєте. Тільки, знаєте, не треба закидувати мої слова камнями. От мені, ну, коли розкладаєш таро, от іде така от, знаєте, як фраза «танцює як Бог». От так от мені йде, хоча тут дьявол стоїть. Це про що? Це така віртуозність, коли дивишся на людину і думаєш, ну як це можливо? Ну як це можливо? От розумієте? Начебто ми всі ж складаємося однаково, у всіх однакові руки і ноги, але коли бачиш, як людина щось робить, або грає на якомусь інструменті, або танцює, і знаєте, тут як Бог отаке йде. Ось тут таке щось відбудеться, і я не знаю, що він йому скаже, Зеленський Трампу, але я ж кажу, Зеленський запусте зупинку війни, але не ту, яку, ну, не так, як потрібно Путіну. От якось отак. Тобто я вам хочу сказати, ці перемовини нам теж здадуться, от коли оголосять уже, так, чи сьогодні вночі вже, чи завтра, вже ранком ми будемо знати результати. Я не можу сказати, що ми прям всі будемо в захваті і всі будемо плескати. Ми просто багато чого не будемо чути. Але всередині запуститься такий механізм, який візьме в оборот і Трампа, і Путіна. Можливо, я вам довго це якось пояснюю, але тут так багато інформації, мені хочеться, щоб і самі же ж хочеться розібратися в тому. Добре, чекаємо. Процес запущено. Ну і тут зразу вже карти випадали, сім'я, ну це країни ЄС, ті, що їдуть на підтримку, вони дійсно, ну давайте я перепитаю, тому що тут мені вже показали там 10 пентаклів і рицарь кубків, тобто це люди, які їдуть підтримувати Україну з добрими новинами. Давайте побачимо, як на тлі оцих перемовин, як же ж там було сказано, спершу Трамп розмовляє з Зеленським, він не хоче з усіма одразу розмовляти, а потім буде розмовляти із іншою спільнотою. Давайте побачимо, як ці люди себе будуть поводити, лідери інших країн. Королева пентаклів, 9 пентаклів, королева мечів, королева кубків. Емоцій дуже багато, карта магу. Тобто дуже емоційно будуть щось казати Трампу, показувати, доводити. І знову ж таки, 9 пентаклів – це самодостатність, це реалізація якихось фінансових моментів. Королева мечів, королева кубків, королева пентаклів. Буде йти розмова про землю, що дійсно Україна не має поступатися своїми територіями, а Європі, ми знаємо, це невигодно, тому що якщо зараз Україна здасть Донбас, здасть Херсон, через півроку буде Миколаїв, Одеса, а там добрий день і Молдова, і Польща, і Прибалтійські, і Балтійські країни, зрозуміли, так? Тому дійсно країни ЄС будуть виборювати Нашу територіальну цю цілісність. Так? Ну і тут вони кажуть, якщо потрібно буде воювати, ми будемо воювати і ми будемо вкладатися в Україну. Королева мечів і дев'ять пентаклів, ще й карта мага. Так? Тобто вони покажуть Трампу єдність, цілісність, і Трампу, знаєте, якби не захочеться бути ну, відлюдником. Він тут не випав, але йому це дуже якби, ну, незручна позиція буде. Так? Чи підтримують країни ЄС Україну? Да. Да. Дивіться, тут ось об'єднання відбувається, так, об'єднання країн, це якась зустріч. І ось вони по підсумкам розмов, це, знаєте, це ще як відсвяткувати маленьку перемогу. Чому маленьку? Тому що тут паж кубків стоїть, кажу. Да? Тобто якийсь ривок буде, але таке відчуття, що нам про нього, можливо, не одразу скажуть, знаєте, щоб, ну, не злякати. Добре, добре. Складні будуть перемовини, але я ж кажу, якийсь механізм уже буде запущено. Вони не будуть такі тупі, і хай Зеленському не постелять червону доріжку, хай не буде там червоної доріжки, і американські військові не будуть рачкувати перед літаком Зеленського. Цього не буде, як це трапилося перед Трампом. І, можливо, сам Трамп не піде зустрічати Зеленського. Але отой пафос, який ми побачили на Алясці, та, який він виявився клоунадним, як шапіто якесь, да, принизливе для таких величних країн, а воно таке принизливе, то ця зустріч, вона не буде такою, знаєте, гучною, але потужний механізм зміни запущено. Спостерігаємо. Далі. Новина. Україна запустила серійне виробництво ракет «Фламінго» з дальністю 3000 кілометрів. І ці ракети, ну, така потужність, що вони зможуть бити по болотам і досягти Сибіру і навіть надалі. Новина добра. Але давайте запитаємо, чи врешті-решт в цьому році, чи будуть застосовуватися ці далекобійні ракети «Фламінго»? Чому кажу в цьому році, знаєте, даю вже арканам такий більш, ну, термін такий величенький, не питаю, чи це станеться на цьому тижні, да? Хай буде хоч би до кінця року, чи будуть врешті-решт використані ці ракети? А мені кажуть, так ви ж уже, каже, чуєте добрі новини. Ну ми чуємо, так, там по Росії добряче прилітає. Імператор, колісниця, рицарь кубків, мир, смерть, туз жезлів. Що я вам скажу? А ось і вам рішення. Ось і буде рішення. Так, воно трохи довше, але це ми теж про це мали попередження. Коли я вам казала, що настануть часи, що Росія буде палати. Ось доки лаптиногі сидять на території України, оцей фламінго зі своїми рожевими крилями буде розносити в пух і прах їхню Росію. В пух і прах.
І будуть розносити все, що пов'язано з війною. Все, що пов'язано. Колісниця, рух вперед, активний, туз жезлів. Я питаю, чи будуть гатити? Так, будуть. Дуже будуть. І ось Путін хоче захопити всю Україну. А пам'ятаєте, коли розпочиналося оце ж повномасштабне вторгнення, які були заяви? Демілітаризація, так, що там іще вони хотіли? Ну, але про території, і він весь час кричав: мені не потрібна територія, мені не потрібно, мені треба вбити нациків і щоб роззброїти Україну. А врешті-решт, до чого доходять зараз розмови? Зараз навіть не піднімають тему демілітаризації. Да? Зараз ніхто не каже про денаціоналізацію, про Бандеру, ніхто не згадує. Зараз Путін товчеться тільки навкруги території. Тобто це очевидно, оця його брехня. Йому треба була територія України, однозначно. Так от, в зв'язку з цими ракетами «Фламінго», ось доки Путін, він хоче захопити всю Україну, але він отримає згарище в себе вдома. І оці потужні прильоти, вони запускають оцей механізм, тобто безповоротнє щось буде відмирати, ну карта смерті, так? Трансформація, яка веде до обнулення, до миру. Ну, до того, що будуть припинятися військові дії, тому що ці ракети будуть дійсно вражати такі, знаєте, дуже жирні, дуже потужні цілі, і причому це буде, ну це не тільки ці ракети, ці ракети будуть і ще плюс до нього. Тобто по Росії в них настають тяжкі часи, 10 жезлів, тяжкі часи. Ну, ось почне в них палати, і одразу Росія стане такою зговорчивою. Одразу можна буде так домовитися і про території, і про все на світі. Ну, не хочуть по-доброму, значить буде по-такому. Значить, буде на території Росії пепелище. Тоді будуть домовлятися. І ще хотіла запитати, ось отут. Коаліція охочих готова розгорнути сили стримування після припинення бойових дій. Слухайте, оці сили стримування, тобто іноземний контингент, він мав бути в Україні вчора ще. Вчора. Ну, але ж, ну тоді давайте запитаємо. Хоч би дійсно це відбудеться, що коли буде зупинка бойових дій, чи дійсно, тобто, чи на короткий час, чи на тривалий час, ну, тобто будь-яка зупинка, припинять постріли, припинять вибухи в Україні, чи зайде іноземний контингент, чи зайде в Україну, те, що обіцяють. Ну, бачите, зараз двійка жезлів, тобто так, але ні, так, але ні ще. Ну, чекають, поки зупинка буде. Рицарь жезлів, ну, хитрують, король жезлів, сім мечів і туз пентаклів. Ха-ха-ха. Тобто, і тут паж кубків і справедливість.
Тобто, дійсно, зараз якби ні, а ось коли припинуться обстріли, тоді так. Тоді так, оце фінальні аркани, які випали, зараз просто показують, коли вони там сумніваються, думають щось, чи потрібно це, чи не потрібно. У мене таке відчуття, чому не потрібно. Та тому, що на фоні наших воїнів оці сили стримування, оцей іноземний контингент, він, мабуть, буде дуже тьмяно виглядати. Так? То, можливо, вони не хочуть позоритися. Тому нам їх пришлють після війни. Ми самі себе можемо захищати. А тут іще новинка така собі. Це сьогодні вранці я це побачила, що у Путіна сьогодні ж Зеленський летить в Вашингтон, ну він уже туди прилетів, так? А у Путіна збирають нараду. Що там у них за нарада? Сьогодні з самого ранку на Росії якась масштабна нарада. Всі генерали, всі. Чому засіпалися? Угу. О! Шість жезлів і вежа. Шість жезлів і вежа. І ще тут паж пентаклів. Шість жезлів і вежа. Тобто шість жезлів – це перемога, а вежа – це нема перемоги. То голосити, що, скоріше всього, не буде прийнято якесь рішення, чи якесь рішення. Зараз, зараз, секундочку. Навіщо? Ух ти! А далі йде вісім кубків. Да? Дивіться. Це аркан перемоги, а далі дивіться, що йде перемоги. Вежа, вісім кубків. Вісім кубків – це відійти від того, що я вже здобув, що я вже маю. Зараз я вам розкажу. Так, положу, як воно випало. Так, шість жезлів, вежа, вісім кубків, колесо фортуни, трійка пентаклів і смерть. Ну, дивіться. Я так розумію, що, звісно, перемовини тривають 24 години на добу. І хоч Путін з Трампом там поцілувалися, облизалися, розбіглися, але розмови якось не припинялися. Ну, чи самі президенти, чи представники там один одному передавали, так? То чому Путін збирає нараду? Бо треба приймати непопулярні, треба буде приймати якесь рішення дуже непопулярне. Тобто те, про що якби домовилися, да? Ну, як Трамп, як Путін заявив, як буде, да? Підлягає смерті, закінчення проекту, зміна відбулася по колесу фортуни. Тобто, дивіться, я так розумію, що вони там в Росії стало зрозуміло і очевидно донесли до Путіна, що ті його пропозиції, хоч вони там і святкували певну перемогу, да, що Путіну вдалося Трампа покласти на лопатку, ну а з Україною нема чого робити.
То він так розуміє, що хтось йому вже доніс, що не так, це не так. Плюс до всього ми знаємо, що ми про це мовчимо, але ми знаємо, що в Україні є певні успіхи на фронті. Тобто, коли Путін хоче захопити території, через 2 місяці вийти до Трампа і сказати: бач, ну це все ж уже моє, то, скоріше всього, так не виходить. І чого? Чого? Бо тут треба буде приймати якесь дуже непопулярне рішення, якесь дуже вразливе для всіх росіянців. І це треба, коли він не сам приймає рішення, а коли хтось є. І це дуже багатьом не сподобається, але їм треба до всього цього підготувати росіянців, підготувати, ну, там, генералів, хто-то. І він розуміє, що зустріч Трампа з Зеленським і подальшою, ну, Євросоюзом тих представників, що це буде для них отаким ударом і крахом. Вони знають, що щось буде не по-їхньому. І там, знаєте, така як німа сцена. Тільки вчора було так, а вже сьогодні по-інакшому. Ну і добре. Я вам хочу сказати із висновку, із розкладу. От хоч сьогодні ввечері чи завтра вранці, можливо, і ми, ну, будемо чомусь або здивовані, або якесь у нас незадоволення може бути, так? Але все-таки про щось домовляться. Я і перед цим розклади так показувала, що нам, знаєте, як ніж в серце, як якийсь удар, але потім раз і як сонце розвиднюється, як якісь події відбудуться, так, які нас поступово-поступово виводять якби до світла. То я так думаю, що все ж таки лідери інших країн, можливо, ну якби тиск тут відбудеться на Трампа. Трамп тисне на Зеленського, на Зеленського тиснуть, на Трампа тисне Зеленський разом із країнами ЄС. То Трампу хоч і хочеться з'їсти Зеленського, але йому доведеться перевзутися. І трохи згодом ми отримуємо дуже добрі новини. По розкладу так виходить. Тому все, що ми чуємо, все, що нам інформація лється нам в вуха і на голову, не сприймаємо все це істерично і як трагедія, і як крах. Остаточного рішення іще немає, і воно не буде об'явлено, це буде трохи пізніше. Тому ми зберігаємо холодну голову, ми зберігаємо гаряче серце, ми маємо зберігати сили для того, щоб протистояти ворогу. Однозначно, іншого не дано. І чекаємо на добрі новини. Не по підсумкам сьогоднішньої зустрічі, а трошки згодом. Я вам дуже дякую за увагу. Продовжуємо донатити, не стійте осторонь. Дякую вам за увагу.